Адміністратор обробки даних, Київ, Шевченківський район, умови двадцять чотири тисячі гривень на місяць плюс відсотки, виплати щодня, графік п'ять два з восьмої до дев'ятнадцятої, одинадцять годин. Новий та зручний офіс в центрі Києва, навчання з нуля від п'яти-семи днів, жвавий молодий колектив, курування, мало не прочитав куркування, та підтримка на всіх етапах роботи, кар'єрне зростання до вищої ланки керівництва, є бонуси, премії та корпоративи, вау! Допомога з житлом для мешканців інших міст, вау! Постійне навчання та розвиток, є! Доброзичливе та розуміюче керівництво. Вимоги. Бажання мати хороший дохід і розвиватися. Хочеш грошей розвиватись? Ти маєш хотіти хорошого доходу і розвиватися. Здатність працювати в команді. Комунікаційні навики. Коротше, якщо ти можеш зв'язати два слова, підходиш. Упертість і бажання заробляти більше – це теж вимога. Ого. Досвід не обов'язковий. Да. Обов'язки. Грамотна консультація клієнтів в телефонному режимі, комунікація з клієнтами, інакше не в телефонному режимі, внесення та заповнення даних в сі ар ем-системі, швидке реагування та критичне мислення для закриття вимог клієнта. Ну і є контакти в телеграмі і телефон.
З вами був Втомлений працівник. Почуємось.